Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей.
Олександр Колотило, житель села Банилів Вижницького району, один з перших буковинців навесні дві тисячі чотирнадцятого року пішов на схід обороняти нашу державу від ворога. Пройшов довгий шлях в зоні АТО, визволяючи Красний Лиман, Слов'янськ, Сіверськ. У нього не було жодного сумніву, чи їхати на Донбас боронити Україну, каже дружина Олеся.
Як він сказав, що якщо кличуть, то треба йти. Він не думав, що це настільки буде серйозно. Вони думали, що поучаться, бо їм як пообіцяли, що десять днів поучаться і підуть додому. Але то як затягнулося і надовше. Він казав, що у нас учення, ну поки він був тут у трьохсотому в Чернівцях, то учення було тільки, що такого складного немає, тільки поучимося і ну, вернемося назад. А потім вже помінялася ситуація на Сході, там почався більш напружена ситуація, і почали наших хлопців звідси забирати, і його забрали в Львів на полігон, і з полігону вже забрали в АТО.
Послідній раз він прийшов, мене обняв, поцілував і заплакав. А я собі ноль внимання, що, що це таке. То я на двір, а то вже машина попішов прямим ходом на Яворів. Все, і відти на самольоті на Луганськ.
Ми їдемо на завдання до Луганського аеропорту. Міцно обіймаю вас. Це були його останні слова дружині. Більше на зв'язок Олександр вже не виходив. Ймовірно, що через кілька годин старший сержант Збройних сил України, тридцятип'ятирічний Олександр Колотило, загинув у палаючій бронемашині.
Останній раз він телефонував тринадцятого липня, це було близько двадцятої години вечора. Він сказав, каже, Леся, я їду на завдання, каже, змушений телефон відключити, бо нам не можна.
Довгих дев'ять місяців родина Олександра сподівалась, що він живий, можливо, в полоні.
Дев'ять місяців ні живого, ні такого, ні сякого. Кік невістка біла жінка, то так, Чернівці Вижниця, Чернівці Вижниця Банель. Кришку кос паперя там не стає, все. Таку пачку вже назбирала, що ледве, то і чуть інфаркт не отримала.
Подзвонили, сказала Леся, там результати вам є Д Н К, можете приїхати по результат з Харкова. Але чернівецькі слідчі. І я поїхала на другий день, забрала результати Д Н К, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це чоловік.
У Олександра Колотила залишилося дві донечки, яких він обожнював. Говоримо з ними про батька. Старша Анжеліка, незважаючи на вітрянку, теж налаштована на розмову, проте біль втрати рідної людини таки дається взнаки.
Він усе купував, що ми хотіли.
Бач, і сльозки зразу пішли. Ти не плач, не плач, не плач. А де, де ви з татом відпочивали? Ну, хто скаже?
Ми не відпочивали,
На морі в Одесі я була з татом.
ми їхали на море.
Діти, це у нього було саме головне, бо він постійно за дітей, як діти учаться, як діти чи здорові, як вдома, як мама, тато, брат у нього є. Переживав за нас усіх так само, як і ми за нього переживали, бо він постійно дзвонив по два рази, три рази на день.
Не могла говорити з нами і мати героя Людмила Юрівна, лише сльози котилися по її обличчю. Спомин про сина надто тяжкий для неї.
Не плач.
Юрій молодший за брата на чотири роки, проте, як він каже, не відчував цього, адже вони були завжди разом.
Життєрадісний був у мене брат. У нього манера спілкування завжди жартами, завжди енергія життєрадісна. Я їхав до нього у Чернівці в частину. Приходив, він приїжджав, відпускали додому, приїжджав додому.
Ну, а що він говорив, от, коли ще в Чернівцях був, що він говорив?
Говорив, що скучає за нами, що не вистачає дружини йому, дітей, скучає за ними.
Коли вже на сході був, говорили з ним по телефону?
Так, я декілька разів говорив з ним по телефоні. Запевняв завжди, що там все нормально у нього, все, всього все вистачає, всього, не голодний, не... все, ну, все добре. Він ніколи не казав, що щось, не знаю, як там було у нього, але він завжди сказав, казав, що все в нього нормально.
Ні разу він не пожалівся. Я скільки з ним, скільки років у нас такого не було, ми з ним посварилися, щоб ми конфлікти, які з ними відбувалися, ніколи. Завжди мене підтримував.
У Саші залишилось двоє дівчат.
Так, само душі болить за це. Чим можу, допомагаю. Це, це звісно, це навіть не треба казати, це само собою, це треба допомагати, це треба розуміти. Як брат відносився до мого сина, як до свого сина, так само я до них відносився завжди. Це нема тут, що його не стало, я до них якось по-інакшому, по, може і по-інакшому, трохи і більше якось хочеться їм приділити.
Подружжя Гакманів, котрі дружили з сім'єю Колотилів, кажуть, Олександр був справжнім, життєрадісним, ніколи не кривив душею.
Дуже хороший чоловік, він що треба допомогти, подзвонив, там щось цього треба, то я він на роботі був, я після роботи прийду, поможу.
Дуже важко привикнути, що його нема, але як нам дуже важко, ну я, як мамі і рідним, це надзвичайно. Бо такий був, ну такий був, що просто я кажу, таких рідко такі люди бувають, дуже мало таких людей, от надзвичайна людина.
Угу.
Жартував, каже, якщо я піду, ти будеш двох.
Да. Що лише з, з моєю дружиною, а якщо ти підеш, я з твоєю дружиною лишусь.
Буду я за ними двома, ніби вже там допомагати.
Ухажувати, ну так, по-дружески, ну так, жарт, жарт, жартома, да.
Угу. Жартома.
Міг і не піти, міг поїхати на роботу, так як то багато робить. Так міг, але ні, він каже, як, я ні, раз хтось мусить йти, треба йти.
Тобто його навіть в думках не було, щоб десь піти.
Ні, щоб сховатися, він навіть це я кажу, він як це каже, я раз є, треба йти, треба комусь йти.
Ні, він... Да.
Олександр не клявся в любові до батьківщини і ніколи про це не говорив. Проте, коли Україна покликала стати на її захист, він пішов без вагань, каже колишній класний керівник героя Олена Василівна Кузь.
Доводилося бути на цвинтарі, на Бачкову неділю, і понеділок Великодний у нас завжди святою водою поливають гроби, приходять, навідують. І я бачила, як все село, буквально все, хто приходив до своїх, приходив до могили Сашка. І отой прапор жовто-блакитний на його могилі, от те суттєве, що, що змінює нас, заставляє нас глибше подивитися на світ. Сашко був тихенький, він не був тих горлопанів, який виставляв себе на показ, чи, чи він хотів, щоб його бачили, чи... Він тихенька, звичайна людина, от такі тихенькі стали героями. Люди байдужі до всього на світі Най мене Бог простить, юшкоїди, юшкоїди є у Олеся Гончара в соборі. Вони стали волонтерами, вони, кожен знайшов своє місце і стільки добра, попри все недобре, стільки добра пішло в цей світ із наших сердець. І я вірю в те, що все буде гаразд, якщо в нас є такі сини, є такі учні. Я дякую Богові за те, що Бог подарував мені на життєвій дорозі таких добрих дітей.
Ти чуєш, мамо, постріли гармати. Ти бачиш, мамо, в небі в'ється дим. Я в руках тримаю автомата, не хочу, мамо, помирати молодим. Коли чорна звістка про смерть Олександра облетіла Банилів, тисячі людей прийшли попрощатися з ним.
Тому, напевне, прийшли попрощатися дійсно як з людиною, як з героєм, як з гарним хлопцем, який загинув за нас. Тому, напевно, так і було. Вся дорога була встелена квітами. Це був не воїн, це був звичайний сільський хлопець, який займався будівельними роботами, який одружився, мав гарних двох дівчаток, мав гарну сім'ю, забезпечив їх. Ну і коли прийшла така потреба, бачите, він пішов один з перших, вони пішли, їх десять чоловік тоді було мобілізовано, вони пішли захищати свою вітчизну. Ну, так трапилося, що він загинув. Їх було двоє. Другий до цього часу Іван Васильович Диконюк знаходиться, як пропавши безвісті, ніхто не знає, теж єдиний син у мами, теж двоє донечок лишилося.
Молоді, мужні, завзяті, готові власними життями боронити наш мир та спокій. Саме таким був і старший сержант Олександр Колотило.
Ці хлопці робили надзвичайно складну роботу. Роботу, я так вважаю, роботу і героїзм проявляли, захищаючи нашу державу. Якщо б на той час вони не відстояли нашу державу на кордоні з Росією, напевно, ми б, напевно, вже були також от під москалем. Це однозначно гинуть люди. Це страшна трагедія, страшна трагедія <clears throat> для України, для держави, для села, для сімей, для діточок, які лишилися сиротами. Молоді, молода сім'я, прекрасна сім'я, чудові батьки. Так от в житті складається, що завжди в життя йдуть краще, добріші, щиріші. І коли тут у нас в селі були, проводилися похорони Саші, там всі люди стояли на колінах, плескали в долоні в честь того, що він є героєм нашої України. По-любому треба цим сім'ям допомагати, чим тільки можеш. Я думаю, що держава також повинна до цього прикластися, тому що вони захищали в першу чергу державу. І словосполучення «Слава Україні, слава герою» якраз говорить про те, що герої роблять славу Україні, герої. От цей зміст зараз починає багатьом бути зрозумілим. Герої роблять славу Україні.
І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І Напевно, ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.